Ви маєте тут прописати у фінансовій частині і в описовій частині, що якщо ви, наприклад, у червні отримуєте, то з червня починається цей квартал.
У службі зайнятості триває дев'ята у 2023 році хвиля подачі заяв на отримання мікрогранту для підприємців у межах урядової програми «єРобота. Власна справа». Ужгородка Тетяна прийшла до центру зайнятості вдруге, аби подати вже скориговану заявку.
Враховуючи нашу діяльність і бажання далі розвиватися в бізнесі, ми вирішили, що трьох кав'ярень нам достатньо для того, щоб працювати на ринку Ужгорода, але є певні можливості для розвитку в іншій трошки сфері. І ми вирішили, що нам би було цікаво займатися виробничою сферою, зокрема обсмажкою кави, відповідно для наших закладів, і вже в подальшому і для інших закладів, для наших колег потенційних.
За умовами програми кошти можуть отримати підприємці для того, аби розширити, наприклад, заклад громадського харчування, відкрити кав'ярню чи магазин. Важливим моментом є й те, що грантову заявку в разі її недоопрацювання можна скоригувати і подати повторно.
Наразі до нас звернулася особа, яка має на меті повторно подати заявку, оскільки попередній раз їй було відмовлено, тому що були допущені певні помилки, які не відповідають 738 порядку. Особа звернулася за консультацією, і ми її надаємо. Наразі ми хочемо роз'яснити типові помилки, які були допущені, і щоб вона їх виправила і повторно знову подала. Вони, якщо почули нас, відкориговують дані помилки і подаються. Буває навіть не з другої, не з третього, а з четвертого випадку. І в нас такі випадки реально є.
З 1 січня по 20 травня 2023 року до Закарпатської обласної служби зайнятості через портал «Дія» вже подано 130 заявок на отримання мікрогрантів, розповідає директор Закарпатського обласного центру зайнятості Юрій Фущич. Учасники програми можуть отримати мікрогрант на старт або розвиток вже діючого бізнесу в розмірі від 50 до 250 тисяч гривень. Обов'язковою умовою є створення нових робочих місць протягом 6 місяців з дня отримання коштів.
У центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості працюють навчання з цих питань. Для тих, хто є безробітних, вони безкоштовні. Для будь-якого мешканця України вони є там невелика плата, і в системі онлайн можна навчати, як треба писати цей власний проект.
Проєкт стартував ще в липні минулого року. Подання заяв на отримання грантів триватиме до кінця листопада 2023-го та проходитиме в кілька етапів. Надіслати заявку на отримання гранту на створення або розвиток власного бізнесу можна через портал «Дія».